Сьогодні у футбольному тижні п'ятий тур у вищій лізі. Енергетик продовжує крокувати без втрат. В продовженні випуску огляд інших дивізіонів у цифрах. Наостанок про чергові підсумки ай ті-ліги в Вінниці. Розпочали минулий футзальний уікенд у вишці «Техноплюс» та «Екодім». Синьобілі свідомо провели поєдинок, тактично зігравши другим номером. У підсумку команді «Недовіса» вдалося врятувати лише очко. Стільки ж заробив і «Екодім». Поки що він замикає рейтинг з одним пунктом в турнірній таблиці. Вочевидь, головні перемоги в обох команд іще попереду, що зрештою не на руку тим, хто з ними іще не грав.
Ну, как всегда, мы сегодня наша игра тоже мне не понравилась. Очень много брака, не можем ни принять, ни отдать, ничего не получается. Много фалим. Вот в конце забили с десятиметрового из-за наших ошибок. Также сами себе привезли, считайте, гол. Не знаю, надо делать какие-то выводы. Конечно, хочется выигрывать, побольше занимать места, но не знаю, сейчас заслуженно наше последнее место. Мы сейчас очень, ну вообще, слабо играем.
Просто вот в том-то и дело, что мы два матча очень хорошо отыграли, достаточно хорошо, неплохо. На неплохом уровне. Видимо, излишняя уверенность дает свое. То есть надо напрягаться в каждом матче, как на последний бой, тогда будем выигрывать. Чтобы аккуратнее сыграть, вроде все получалось, но фортуна была не на нашей стороне, соперник хорошо играл. Я считаю, что счет, в принципе, закономерно, ничья, это довольно, ну, соответствует игре.
Поділля Батерфляй. Команда Корбута сповна реабілітувалася за нічию із Інтерплюсом тижневої давнини. Цього ж разу, так би мовити, під каток Є М С потрапив Батерфляй. Він бо ж поступився із красномовними один сім. Водночас і тут між левовою частиною учасників чемпіонату відстань у рейтинзі вимірюється витягнутою рукою. Подоляни, між тим, стали однією з найрезультативніших команд в плані реалізації моментів. За п'ять матчів вони відзначились двадцять чотири рази. Більше лише у «Енергетика».
Я вам скажу так, э, первый тур, после первого тура я говорил, что у нас будут тренировки, еще все впереди, мы будем наигрываться. У нас на данный момент мы два-три раза в неделю собираемся. У нас, ну, да, тренер Юрий Корбут, играющий, э, рассказывает нам тактику, да, показывает, то есть подсказывает всякие, по-всякому. Мы это разыгрываем, тренируем на тренировках. В прошлой игре, да, мы не выиграли, но у нас много было таких наигранных голов, которых мы забили сегодня. Вообще их было куча тоже. И вот видите, здорово сыграли в обороне, целую неделю э, тренировались э, обороняться. Сегодня очень здорово один гол пустили, и то могли его не пустить. Так что все впереди, тренируемся дальше, думаю, еще больше наберем. Лично мое мнение, до этого Было в прошлую игру с Интерплюсом семь ударов по воротах, шесть голов. До этого с Энергетиком было тоже девять ударов, восемь голов. Ну, врата, с вратаря все начинается, и вратарь последняя линия защиты. И вратарь начинает э, атаку. Сегодня очень здорово Санька Бутлерский э, подстоял, пропустил, хотя это не его вина. Здорово в водах было, отлично сегодня. Мое мнение, лучший игрок в нашей команде.
Інтерплюс Балкани. Дебютант вищої ліги цього разу втратив залікові пункти. Вочевидь, висновки з не надто вдалого старту зробили одесити. Вони у п'ятому турі вибороли чергову свою перемогу та перенеслися у верхню частину турнірної таблиці. Зараз в їх активі сім пунктів і п'яте місце в дивізіоні.
Сделали выводы с наших ошибок в тех матчах, где мы не удалось взять очки. Э, Две победы к ряду. Довольны, настроились. Ну и, в принципе, как закономерно все получается начало после этого. Хочу поздравить команду с победой. Все молодцы, все старались, боролись до последнего. Ну, как результат на табло очередные три очка. <coughs> Хочу раз еще раз их всех поздравить с этим.
Сатурн Блік. Цей матч по-драматичному склався насамперед для команди з Вапнярки. Володіючи певною ігровою перевагою по ходу матчу, жовто-чорні випустили з рук навіть нічию. Вкотре виручив свою команду Дмитро Євстафієв. Йому та партнерам залишається нелегко. На тривалий час з обойми через травми вибули лідери колективу Омельченко та Бондар. Тим не менш Блік залишив за собою другу позицію.
Я не знаю, мені здається, саме головне, що не вистачило просто елементарного везіння. Моя особиста точка зору, що ми переграли їх сьогодні. У нас було набагато більше моментів, у нас набагато більше гостроти було біля їхніх воріт. Просто нам їм трошки більше пощастило. От це все, що я вважаю по сьогоднішній грі. Ну, я чекаю від своєї команди покращення результатів, тому що ще зараз команда не задовільняє, і мене, наприклад, особисто також. Я знаю, що ми можемо більше, що в нас є потенціал сильніший. А від чемпіонату, ну, я не знаю, очікую тільки одного, що Енергетик одержить чергову перемогу, тому що це команда, яка сильніша від всіх. Я так вважаю, що на голову, а всі решта команди абсолютно рівні. Ви сьогодні могли переконатися в цьому.
А самое главное, что добыли три очка. Очень такая тяжелая, валидольная была победа. Вышли немножко, знаете, расслабленно, недооценили, может быть, соперника в какой-то мере. Первый тайм вообще полностью провалили, не получалось никакой комбинационной игры, поэтому тяжело перестраиваться после первого тайма на второй. Вообще, если сначала не настроился, то очень тяжело настроиться. Ну, хорошо, что, как говорится, на последних секундах, поэтому тем и интересен футбол, что все решается, тем более в мини-футболе на последних секундах. Конечно, это два действительно самых, я считаю, как бы мини-футбольных человека в городе. Конечно, их отсутствие очень не хватает команде. И скорейшего выздоровления, и чтобы возвращались поскорее в бой, как говорится.
Центральний матч туру глядачам подарували «Енергетик» та Д Ф С. Досвідчені податківці створили чималу кількість нагод для взяття воріт чемпіонів, однак фортуна посміхнулась колективу «Обленерго». Він і переміг з рахунком два один і продовжив одноосібно лідирувати у чемпіонаті. Великі сподівання покладаємо і на податківців. Вони ж бо вселяють віру у свої наступні перемоги усім вболівальникам та учасникам.
Ну, сегодня была равная игра, э, две команды были достойны победы, но удача была на стороне «Энергетика». Гол, э, досадная ошибка вратаря, который все игры играл на отлично, выручал нашу команду. Благодаря ему мы достигали победы в каждой игре. Но сегодня, видно, где-то чуть удача отвернулась от нас, и везение было на стороне «Энергетика». Мы построили свою игру от защиты и придерживались этой тактики до последней секунды игры. Ну, я же повторяюсь еще раз, что везение было на стороне «Энергетика», и поздравляю их с хорошей победой.
Минулі вихідні обійшлись без баталій у першості. Після чотирьох турів у її турнірній таблиці двовладдя. Лідирують без очкових втрат Едельвейс та Тиврівський Володимир. Дихають їм у спину одразу три команди, маючи в активі на три пункти менше. Той же Тиврівський Володимир, тільки другий, одноосібно лідирує у другій лізі. Його переслідують з однаковою кількістю очок Капарол, Вінниця та Прилука. Не дуже йдуть справи у журналістів. Вони хоч і здобули свою першу перемогу в сезоні у третій лізі, однак продовжують замикати турнірну таблицю. В дивізіоні для новачків прагнуть підвищитись у класі «Прогрес», «Титан» та «Білозгар». Ну а завершили черговий футзальний тиждень представники ай ті-ліги. Тут відбувся фінальний матч за звання чергового чемпіонства. Його вкотре прогнозовано виборола Плейтіка. У вирішальному двобої фаворит переграв амбіційне Делфі.
Постійно набирали, набирали, набирали. І ну, вилетів один ігрок ключовий. В принципі, ігра показала, що поки що ми не можемо грати на тому рівні з ним, як без нього.
Так як ми виграємо його вже третій раз поспіль, то ми просто вирішили з друзями і взагалі з товаришами по команді, що є смисл спробувати свої сили вище, тому й заявились на чемпіонат міста. Ну, а я не буду скривати, що це чемпіонат, де ми наіграємо комбінації останнім часом, бо ми взяли собі тренера В'ячеслава Обізюка, ми з ним тренуємося, пробуємо різні комбінації. Ну, ось на полуфіналі і фіналі ми це кілька разів випробували, що й дало свою ну, свої плоди.
По завершенню матчу відбулась урочиста церемонія нагородження учасників та переможців змагань, що вкотре прийшли під егідою міської футбольної федерації. Самі ж організатори в особі Олександра Уманця та Євгена Горобея сповна порадували футзалістів традиційною великою кількістю відзнак та нагород. Відзначив спільний вклад ай ті-футзалістів у розвиток виду спорту і голова обласної футзальної асоціації Дмитро Руденко.
Дякую в першу чергу організаторам і хочу сказати, що рівень організації щороку зростає і щороку приємніше і приємніше перебувати тут. Та кількість глядачів сьогодні, яка була на фіналі, вона стверджує те, що якість гри, яку ви демонструєте, вона суттєво зростає. І це я кажу впевнено, переглядаючи вже не перший фінал, не перший рік. Дійсно, сьогодні була, не зважаючи на рахунок, сьогодні була справжня футзальна гра, справжнє футзальне дійство, і глядачі своїми емоціями це підтвердили.
Прагнення покращувати змагання не полишають ті ж таки організатори ай ті-ліги. Вони вкотре говорять про те, що самий популярний і масовий вид в регіоні обділений увагою з боку компетентних організацій та спонсорів. Втім, опускати руки ніхто не збирається.
Суть в тому, що в одинадцятому сезоні у нас було десять команд, і рівень підтягнувся, тому що ми втратили двох аутсайдерів. В результаті отримали одну сильну команду Zoom Support, і ну, середній рівень чемпіонату виріс. Тому, ну, звичайно, у нас є лідер, да, безоговорочний, це Плейтіка. Вони достроково, ну, вони жодного матчу не програли в чемпіонаті, а всі інші команди б'ються там між собою, тягнуться за ними. Турнір не був, ну і не є до цих пір комерційним. Все інше вже налагоджено, тому залишається нам налагодити його якусь комерційну складову, аби для учасників він був безкоштовним. Тобто, ну, це все тримається на ентузіазмі. Ну, і якщо ми, ну, добре, що є такі ай ті-компанії, є директора, да, які вкладають гроші в власних працівників, аби вони грали тут в футзал. Але ідеальним варіантом, ну, ми для себе, як організатори, бачимо спонсора, який повністю закриває всі витрати на, на, ну, на змагання, на проведення змагань, і в результаті для учасників він повинен стати безкоштовним. Ну, це те, до чого ми е, ну, йдемо, але що вийде зробити в наступному сезоні, невідомо. Ну, ситуація складна, спорт нікому не потрібен, футзал також, мені здається. Там грошей дуже мало.